What's up, YouTube, салют Вінті, у нас субота. Субота, це означає у нас суботник, як в школі, знаєте, суєта, наводимо чистоту. Тут у нас вже один мішок набитий ось таких палочок, це для печки, тому що залишились тільки довгі, великі. І зараз ми займаємося тим, щоб набиваємо ще один мішок до 12 годин. На годинку, зараз у нас 11 година, після чого ми йдемо, наводимо суєту, чистоту в кімнаті і йдемо займатися. І ще сьогодні ціль наша, під час того, як займатися, зняти багато маленьких відосів, багато відосів для Тіктока і для Інсти. Для того, щоб їх штопати весь цілий тиждень до наступної суботи. Бо після будівництва з понеділка по суботу, в суботу, типа, я сьогодні не вийшов, бо вдома є чим займатися. Знаєте, хочеться тільки лягти спати, покупатись і більше нічого. Тому сьогодні у нас такий суботник, як в школі, і ми з вами побачимо вже, коли буду займатись. Так, ну що, я вже в залі і хочу почати займатися з бокса чуть-чуть. Стойка, бій з тінню, щоб м'язи стали теплі, щоб потягнути чудово м'язи і потім вже почнемо качатись. Хочу сказати, що вже зима на носі, вже холодно і підлогу максимально холодно в ноги, тому буду щось одівати на ноги. Можливо, куплю якусь собі спеціальну обув, чисто щоб займатися. Тому ось так, починаємо займатися. І що хотів сказати стосовно того, дивився відос, як живуть успішні люди, і їх всіх, цих успішних людей, зв'язує одне. Те, що вони не боялись бути такі, як всі. Те, що вони не боялись, точніше, те, що вони не боялись бути такі, як не всі, знаєте, якось виділятись. Людина, яка почала там співати там з матами, ще щось, вона не боялась цього, вона почала співати. Людина, яка почала знімати відео, а не так, як всі, не знімати, бо ну так, то що знімати, це новичок, погано буде виходити. Вона знімала, і зараз вона успішна. Тому це закон. Це закон, який каже те, щоб ти не був такий, як всі. Якщо ти будеш такий, як всі, то ти будеш жити так, як всі. Тому ти повинен виділятись, тим, чим ти займаєшся. От ти знаєш, що якщо я буду знімати відео, я знаю, що я стану успішним, якщо я це не закину. І ти знімаєш, хто би що не казав, як би з тебе не сміялись, ти знімаєш цей відос. Тому ось так, все, летим займатися.
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress.
I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's elastic. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated. But that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated. But she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me.
Також, що б я хочу сказати, хочу вам сказати, що ви повинні бути тим, ким ви хочете бути, неважливо. Ви хочете бути коміком, ви хочете бути, не знаю, хіміком, таксистом, не знаю, з ким хочете, ви повинні ним стати. І не думати, хто, що, коли там за мене скаже. Тому що якщо ми будемо постійно думати, ми постійно будемо відкладати і ніколи так і не почнемо. Тому починайте, починайте вже сьогодні ставати тим, ким ви хочете бути. Не дивіться на інших людей, тому що інші люди — це не важливо. Адекватні люди будуть тільки за. Вони будуть казати: так, класно, давай, тебе все вийде, молодець. А люди, які будуть чехлити, та що, тебе нічого не вийде, ти комік, ми з тебе сміємося, тому подібне. Забийте на таких людей, тому що ці люди ніколи нічого не зможуть добитись.